Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Україна моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили.
Я просив єднайтесь, браття, а мене не чули, свою віру і рідне слово зрадили на шулу. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить.
Людською кров'ю шинкує і най у найми отдає небесний царю, і суд твій в суді, і всує царствіє твоє.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова, додолу пада, кат лютує.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітиться, і помоляться на волі неволячі діти.
Та не однаково мені, як України злі люди присплять лукаві і вогні, її окрадену збудять, ох, не однаково мені.
Чорна кача несе душі по тисині полині, за байдужість нині цій нації гине.
Прокидайтесь, женіть з хати московщини ката, вашу неньку Україну, вам в ній панувати. Дніпро благає, Хортиця, Карпат, через віки заговорив Тарас, великі гріхи матір продавати, без України і не буде вас.
І вам слава сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Ми вірим твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики, вовіки і віки.
Стань же, Боже, суди землю і судей лукавих, на всім світі твоя правда і воля, і слава.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Розкуйтеся, братайці, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, оде люди, наша слава, слава Україні. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стало на папері сумними рядами.
Що вас вітер не розвіяв в степу, як плину, що вас лихо не приспало, як свою дитину.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і врожою свою кров'ю волю окропіте.
Не дай нам, Боже, втратити країну, небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, за країну, що батьківщина у дітей була. Але ж ви вірте, люди, й знайте, настануть нас щасливі дні, малюйте, мрійте, уявляйте.
Ми переможемо у війні!